Всім доброго дня! Вітаю на каналі Реальні Японці. В асортименті з'явився Yamaha Nmax без пробігу по Україні. Об'єм сто двадцять п'ять кубів. На одометрі двадцять чотири двісті. Скутер приїхав в гарному стані, без дефектів по пластику. Технічно теж все добре. Показую деталі пластик. Так, ось такі подножки для пасажира. Так, ось тут є царапки по ручці. Ну і такі якісь незначні потертості на скутері присутні, але загалом скутер в гарному стані. Так, по диску знос мінімальний, десь біля п'яти відсотків, по колодкам половина ще є, гума нова абсолютно. Розмір сто десять сімдесят на тринадцять. Так, по задній гумі десь відсотків п'ятдесят, виробник ай ар сі. Так, по диску зносу не відчувається, по колодкам все добре. На скутері встановлено два амортизатора, по них ніяких питань немає. Так, ось тут знаходиться радіатор. Накладочка ціла, без пошкоджень. По двигуну, по двигуну все сухо, ніяких підтьоків. Так, ось тут перевіряється рівень масла. Так, ось дивіться, в якому доступному місці знаходиться стартер. На скутері є система А Б С. Ключ один. Так, ось тут бензобак. Так, видно бензонасос. Так, як і на всіх інжекторних Ямахах, бажано мати мінімум півбака бензину, тому що бензонасос охолоджується в бензині. Якщо його буде мало, то може перегоріти.
Так, по електриці все працює. Ось така гарна робота двигуна. Абсолютно без зауважень. Так, лампочка світиться, поки що світиться, але коли ви починаєте рух, то вона перестає світитися. Так, по поворотам. Так, ось така гарна оптика. Повороти, все працює. Сигнал є. Ближній, дальній. Дуже гарно виглядає. На скутер є можливість зробити повний пакет документів, поставити на облік по максимальній швидкості біля ста кілометрів на годину. На це, сподіваюсь, буде окреме відео. Так, ось тут є бокова лапка. Датчик працює. Коли відкриваєте, скутер глохне. Так, по фільтру все добре, ремінь, ролики заміни не потребують. Ось така гарна техніка. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Кому подобається така техніка, підписуйтесь на канал. З питань придбання звертайтесь по телефону. Дякую за перегляд.